Разом із завершенням новорічних свят завершуються зимові канікули і у дітей. І вже 14 січня діти розпочнуть другий навчальний семестр. Другий семестр є значно відповідальнішим і для батьків, і для дітей, і для педагогічних працівників, тому що це завершальний семестр, це підсумковий семестр, який завершується державною підсумковою атестацією для випускників початкової, основної і старшої школи, тобто учні 4, 9 і 11 класів в кінці навчального року мають пройти державну підсумкову атестацію. Для учнів четвертих класів державна атестація проходить у формі звичайних контрольних робіт. Для учнів 9 і 11 класів у формі екзаменів, іспитів. І всіх цікавить, коли ж у нас в місті буде проходити випускний вечір для випускників 11 класів. На сьогоднішній день, я наголошую, орієнтовно дата вручення атестатів для випускників 11 класів визначена 1 червня. Випускники ж 9 класів зможуть також орієнтовно отримати свої випускні документи, це свідоцтво про закінчення школи, основної школи 11 червня. Але хочу проінформувати і батьків, і дітей, що для дітей ще будуть радісні весняні канікули, які пройдуть з 25 по 31 березня.